Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо рис з фрикадельками на пательні. Тож почнімо. На змащеній олією пательні смажимо фрикадельки. Смажимо їх з обох боків до золотистості. Додаємо подрібнені овочі. Просмажуємо. Всипаємо рис. Вливаємо гарячу воду. Солимо. Сиплемо чорний мелений перець і приправу до плову. Накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та українському контенту в цілому. Хай смакує!